Якби не авіакомпанія "Українські вертольоти", у нас не було б дронів Mavic 3 Pro, квадроциклів, EcoFlow, купольних авторебів, засобів РЕБ направленої дії, генераторів. І це означає, що виконувати свої обов'язки нам було б набагато складніше. А тепер уявіть, що цю авіакомпанію, яка ще є в списку лідерів за розмірами податків, відрахованих до бюджету України, звинувачують у наявності якогось російського сліду. От як ми маємо на таке реагувати? Давайте кожен буде займатися своїм. Ми тут будемо воювати з ворогом, а ви шукайте якомога більше способів допомагати нам, а не шукати ворогів серед своїх же. Бо Україна у нас всіх одна, іншого шляху, як об'єднатися проти Росії, в нас немає. Авіакомпанії ж сил витримати цей наклеп і далі розвиватися. Ваша назва "Українські вертольоти" не раз приносила українцям почуття гордості. Тільки з того, що одразу пригадується, це як ви погасили лісові пожежі в Туреччині кілька років тому. Весь світ слідкував за тою операцією. Тому будьте сильні, тримайте характер, щоб ця ситуація з нечесними конкурентами, які псують настрій, обернулася проти них же. Проти людей, які почали чорну піар-кампанію. Ми з вами, бо ви з нами.